Доброго дня, з вами програма «Місто Україна». Сьогодні ми говоримо про населений пункт, який окупований з березня 2022 року, і при згадці якого весь світ буквально здригається від жаху. А все тому, що росіяни гремлять там зброєю біля атомного об'єкту. І говоримо ми сьогодні з Іриною Анатоліївною Коробовою, завідувачкою новітньої історії Запорізького обласного краєзнавчого музею. Доброго дня!
Добрий день.
Ірина Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, з чого починалось місто Енергодар?
Місто Енергодар засновано було 12 червня 1970 року. По суті, це було не місто ще, а селище для робітників і будівельників, які приїхали працювати. А лише через 2 роки місто отримало свою назву Енергодар. По суті, 2 роки було безіменним. Перше найбільше підприємство, яке почали там будувати, це була Запорізька ТЕС, теплоелектростанція. Тоді вона мала назву ДРЕС, Державна районна електростанція. Розмови про будівництво цього підприємства велися ще з 1965 року, а вже в 69-му розпочалося будівництво. І приїхали перші робітники, і утворилось таке селище для робітників і будівельників. Місто дуже швидкими темпами зростало і перетворилось в таке місто велике.
Пані Ірина, хто населяв місто Енергодар? Звідки приїжджали робітники?
Коли почалося будівництво Запорізької ТЕС, а потім пізніше атомної електростанції, до міста з'їжджалися з усього Радянського Союзу люди заробляти, шукати нових можливостей, тому, можна сказати, це така була солянка. Було багато і росіян, і білорусів, і не тільки, але більше це, звісно, українці були. Так.
Можна сказати, що робітники цих підприємств формували основне населення міста.
Так, приїжджали з усього Союзу працювати. Середній вік мешканців на той час становив 28 років. Місто було дуже молодим і дуже швидко розвивалося. Взагалі, хто доклав зусиль і збудував ці два великі підприємства, це Рем Германович Хенох. Це інженер-будівельник, який по всьому Союзу збудував не одну ТЕС. І коли він сюди приїхав, найперше, що він зробив, це треба було будувати житло для будівельників, для робітників. І що найперше збудували в Енергодарі, це дороги. Причому дороги будували не тимчасові, а одразу постійні. Ну, що, в принципі, дуже важливим є для будівництва будь-яких великих підприємств.
Енергодар вважається енергетичною столицею України. Коли розпочалось будівництво атомної станції, можливо, розкажете якісь цікаві факти про будівництво цих підприємств?
Цікавий факт. Коли закінчилось будівництво Запорізької ТЕС, теплоелектростанції, це відбулося 28 листопада 77-го, було відкриття. І буквально після відкриття всіх посадили в автобуси і вивезли на піщаний пустир, на ті самі Іванівські кучугури, Водянські, де виднілися великі три літери АЕС. І саме тоді вже було прийнято рішення про будівництво такого великого гіганта атомну електростанцію. Будівництвом атомної електростанції також займався Рем Хенох. В 78-му було прийнято рішення про будівництво, і вже 1 квітня 1980 року був залитий перший бетон. До цього велися підготовчі роботи з будівництва атомної електростанції. Ну а далі дуже швидкими темпами будувалися блоки, один за одним відкривалися з 84 по 89. Останній шостий блок, в силу того, що сталася Чорнобильська катастрофа в 86-му, трохи повільнилося все це і відкрили лише в 95-му році вже в незалежній Україні.
Наскільки була важлива українська енергетика для Радянського Союзу?
Ну, тоді атомні електростанції як такі будувалися, це було дуже важливо, тому що електроенергія давала величезний потенціал для підприємств. Тому атомна електростанція, саме Запорізька, це був тоді на той час, ну і зараз, гігант, промисловий гігант, який Рем Хенох збудував. До речі, атомна електростанція Запорізька є найбільшою в Європі і третьою у світі. В нього ще була мрія збудувати 7-й і 8-й атомні блоки. Навіть були підготовлені котловани для цих блоків. Але все це сповільнилося. Знову ж таки, Чорнобильська катастрофа відіграла таку роль, і його мрія так і не здійснилася. Так залишилось 6 блоків. Але ось такі були великі амбіції.
Давайте повернемося ще до цікавих фактів саме про місто Енергодар і про атомну станцію.
Про будівництво. Так, такий є цікавий факт. Незадовго до пуску першого блоку на атомній електростанції сталася велика пожежа. Згоріло близько 700 кілометрів кабелів і пультів управління та реле. Ну, звісно, все це загасили, навіть тоді слідство вели, КДБ працювало, але якогось теракту або умислу не було знайдено. Але Це потім посприяло, як би так сказати, посприяло тому, що Рем Хенох так і не отримав героя соцпраці. Ну, кажуть, що саме ця подія, ця пожежа відбилась на його біографії. Директорів тоді просто тихенько, Прохоров і Кочерга тоді були, їх просто тихо звільнили. На той час ніде в пресі цього не було висвітлено. Але наслідки ліквідували, знайшли причини, все і ліквідували.
Ну, власне ж, Чорнобиль також в пресі спочатку Радянський Союз нічого не казав. Це коли Захід почав уже бити тривогу.
Ну, це така, да, у нас політика тоді була така Радянського Союзу – приховувати факти, правду від людей.
Ким був той, хто будував цю станцію? Що цікавого з його біографії?
Ну, Рем Хенох, Рем Германович Хенох був талановитим будівельником, він багато збудував. Ну, сам народився він в Смоленську, Рем Хенох народився в Смоленську, Московський будівельний інститут закінчив і працював на відбудові Білоруської і Сталінградської ДРЕС, тоді вона так називалася. Побудував Слов'янську, Придніпровську, Вуглегірську і вже пізніше, в 69-му і до 96-го він був в Енергодарі. Працював, побудував Запорізьку ТЕС і атомну електростанцію.
От якраз, да?
Так.
<laughs> Якраз повітряна тривога в Запорізькій області.
Так, дуже він любив свою роботу, піклувався про своїх робітників, про будівельників. Саме це його була ініціатива поряд зараз, де збудовано місто супутник Енергодар, збудувати атомну електростанцію, тому що він вважав, негоже розкидатися таким професіональним колективом, злагодженим колективом, який так як годинник працює. І до його авторитету дослухались. Загалом раніше, щоб збудувати або відкрити там якийсь зараз супермаркет, називається, да, універмаг, треба було пройти величезну кількість інстанцій, підписів, а тут завдяки авторитету Хеноха підписали документи відповідні дуже швидко.
Універмаги тодішні, да?
І будівництво розпочалося одразу ж.
Наскільки я розумію, він тут довго жив, поки будував атомну станцію.
Так, поки будував, в нього ж була мрія збудувати 7-й і 8-й блоки, але вона так і не втілилась в життя. І розуміючи те, що він не зможе це реалізувати, він повертається до Москви, там помирає, але що цікаво, він заповідає поховати себе в улюбленому місті Енергодар. І тому в 2004 році він помер, його ховали в місті Енергодар.
Тобто зараз там його могила є, так?
Так, він похований в місті Енергодар, можна знайти навіть могилу. Так.
На якій території Енергодар давав електроенергію? Чи змінилося щось з початком повномасштабного вторгнення?
Ну, взагалі, Запорізька атомна електростанція забезпечує електроенергію всю Україну, і також у нас ідуть же ж на експорт електроенергія продається. А взагалі атомна електростанція виробляє чверть, 25% від всього енергетичного потенціалу країни.
Можемо поговорити про відключення атомної від певної системи?
Так, 16 березня 2022 року відбулася історична подія, коли Запорізька атомна електростанція відключилася від енергосистем російської і білоруської, точніше від енергомереж. На тлі російського військового вторгнення більш ніж на рік раніше запланованого терміну це відбулося. І українська енергосистема була повністю синхронізована з енергосистемою мережею Європи.
Ми можемо сказати, що наші енергетики, в принципі, ну, якісь герої, тому що 16 березня сталося відключення, а окупований Енергодар 4 березня. Тобто вони вже з окупантами це проводили, коли вже окупанти були на їхній землі.
Ви знаєте, от щодо саме, мабуть, коли вже звільнять місто Енергодар, і ви поїдете в місто Енергодар на атомну електростанцію, вам ось як це відбувалося, зможуть дати відповідь саме енергетики, наші атомники. А я зараз так вам не скажу докладно, але те, що роблять наші енергетики, те, що робили енергодарці, як вони виходили 2 березня, 1-го, просто голими руками зупиняли колони більше 100 одиниць техніки, вони розуміли, хто не як не Енергодар, розуміли, як це важливо. По суті, енергодарці, вони зараз просто лежать на оцій вибухівці. Вони розуміють, що зайвий рух, якась дія може понести дуже важкі наслідки. До речі, наслідки також і для Росії. Але вони чомусь цього не розуміють.
Мабуть, до Москви не дотягне, то і не страшно, да? За інших байдуже їм.
Я не знаю, ви знаєте, якщо згадати Чорнобиль, Рудий ліс і як вони себе там поводили, можливо, вище керівництво їхнє, командування щось і розуміє. Але ось ці люди, я не можу їх навіть людьми назвати, які таке роблять і не розуміють наслідків, ось це страшно, насправді це страшно. Тому енергодарці роблять зараз велику справу, борючись.
Ми всі знаємо Енергодар саме завдяки цій атомній. Скажіть, чим ще може похизуватися місто Енергодар? Що там є гарного?
Ви знаєте, особисто для мене місто Енергодар, я не можу його уявити без атомної електростанції. Там працюють 11 тисяч на цьому підприємстві людей. Зараз, ну, під час окупації, в половину вже, десь 6 приблизно тисяч працюють, їм дуже важко. Особисто для мене чим унікальне місто – це ландшафтами, це своєю чистотою, Це унікальними парковими зонами. Також місто має 7 районів, і що дуже приємно, що там місто і ці райони будувалися людьми для людей. Там дуже зручно, дуже комфортно. Кожен район має свою школу, тобто батькам не треба возити далеко дітей. Все дуже комфортно і не дивлячись на те, що місто маленьке, але воно дуже зелене і дуже красиве. Ну і паркові зони, перше місце – це паркові зони Енергодара. Що там зараз відбувається? Ось ми знаємо, новини було недавно, вибухи були і пожежа була на Іванівських кучугурах неподалік. Що там зараз відбувається, складно сказати, але їм дуже важко.
Можете ви назвати якісь історичні пам'ятки Енергодара?
Місто дуже молоде, і як таких пам'яток я назвати не можу. Лише можу назвати заказник Іванівські Водянські кучугури, а заказником він став у 1980 році. Там величезна кількість різноманітних рослин, такі дерева, як Дніпровська береза, сосна, велика кількість хвойних дерев, дуже зелена паркова зона. Ну так не назву.
Наскільки нам важливо зберегти оті Іванівські кучугури для України в майбутньому?
Ну, я вважаю, що будь-які заказники, заповідники, вони заслуговують на те, аби до них дбайливо ставилися і щоб вони були збережені для наших нащадків. Тим більше в такі складні часи треба до цього дуже уважно і трепетно ставитися. Культурно також місто Енергодар не пасе задніх. Ну, щодо до початку повномасштабного вторгнення у них є чудовий культурний арт-блок. У них все, як ви розумієте, все пов'язано всі назви пов'язані якимось чином з атомною електростанцією. Це у них є культурний арт-блок, там, де вони виставляли до війни картини. Поряд у них розташована мистецька школа, і в цьому арт-блоці кожного місяця змінюються картини, там навіть виставляються вихованці. Він навіть спеціально задумувався як сьомий блок, який надає енергію, але культурну, ось таким чином.
Росіяни часто кажуть, що територія південно-східної частини України – це їхня ісконна територія, що вони там прийшли забирати своє. Тож, пані Ірина, хочу спитати у вас таке. Енергодар – це Україна?
Безумовно, було українським містом, лишається і залишиться українським містом. Це місто, яке живе за власним графіком і жило, тому що там атомна електростанція, і там люди прокидаються набагато раніше, ніж ми всі звикли прокидатися. Це місто сповнене життям, там дуже розвинений спорт. Це місто наповнене енергією і місто, яке дає енергію всім нам. Тому Енергодар – це Україна.
Я дякую вам.